Господь дає сили втомленим. Те зло, яке лихі люди хотіли зробити для вас, може повернутися вам на добро. Можливо, сьогодні ви всього не розумієте і не бачите сенсу у ваших стражданнях. Але прийде час, і ви зрозумієте, що ви вже не ті, якими були раніше. Ви бачите те, що не бачили раніше. Ви розумієте те, що не розуміли раніше. Золото плавиться в вогні. Страждання можуть зламати вас або зробити вас сильнішими. Дуже важливо, щоб у любій життєвій бурі покладати свою надію і віру на Ісуса Христа, а не на людей. Люди здатні принести багато болю у ваше життя, а Ісус Христос здатний зцілити ваші рани та перетворити вашу біль у радість. Радість, яку ніхто із людей вам не здатний дати, і ніяка матеріальна річ або придбаний вами маєток не в змозі вам замінити ту радість, спасіння та дати мир. У вісімнадцятому псалмі Давид сказав такі слова. Я разом із Давидом хочу зачитати цей псалом. Моя ти сило, Господи, я тебе люблю. Господь то моя скеля, мій притулок і моя фортеця. Мій Бог, моя фортеця, куди я ховаюсь. Він щит мій, ріг, який мене рятує. Він моя схованка в горах неприступних. Я Господа покликав, гідного хвали, і врятувався від ворогів. Мене оплутали тенета смерті, потоки шалені змивали мене в небуття. Тенета Шеола скували мене, розверзлися пастки смертельні. У час небезпеки гукав я Господа, звертався до Бога мого, порятунку шукав. В палаці своєму почув мене Бог, почув, як волав про допомогу. Тоді здригнулася земля і затремтіла, і захиталися підніжжя гір. Чому вони трусились? Бо розлютився Бог. Із його ніздрів дим пішов, нищівне полум'я шугнуло з його вуст. Посипалися іскри з них, і він розверзнув небеса. Спустився він, а під ногами чорні хмари. Він полетів на херувимі, ширяв на крилах вітру. Господь сховався у густих і темних хмарах, які шатром його накрили. Від сяйва перед ним з дощем і блискавками його хмара припливла.
Та прогримів Господь у небесах, до кожного доніс Всевишній голос свій. І з-поміж блискавок і граду він випустив вогненні стріли, і розігнав він ворогів, послав на них він громовиці й блискавиці. Нажахані розбіглись вороги. А потім, Господи, коли Ти насварив їх, коли Твої уста на них подули вітром, відхлинула вода, відкрилося дно моря, й основи світу ми могли побачить. Тоді він руку простягнув із висоти, узяв мене і витягнув із лиха вод ревучих. Господь мене урятував від ворога могутнього мого, урятував від ворогів, за мене дужчих. Вони накинулись на мене в час турбот, але мене Господь підтримав. Мене затиснули з усіх боків, та вивів він мене у край безпечний. Він врятував мене, бо любить. Мені він нагороду дав, бо я невинний. Він допоміг мені, бо чисті мої руки, бо я шляху Господнього тримався. І я хотів би побажати всім, хто проходять важкі часи у своєму житті, нехай вам Бог допоможе. Покладайте свою надію на Ісуса Христа. Він вас не залишить, не підведе, не предасть. Довіртеся Йому.